На зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю студію.
Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на ділянках фронту, де несуть службу прикордонники?
Ну, якщо говорити безпосередньо про лінію, де ведуться бойові дії, то прикордонники залишаються складовою сил оборони на всіх напрямках. За останні дні найбільш активно ворог штурмував позиції прикордонників на Бахмутському напрямку. На щастя, всі спроби ворога захопити наші позиції були відбиті. Натомість наші хлопці активно використовують і міномети, і артилерію, і інші засоби ураження для того, щоб, ну, по-перше, відбивати атаки, а також наносити удари ворогу. Активною залишається і наша повітряна розвідка, яка відстежує дії ворога, а також і наносить удари і їй. Загалом за минулий тиждень підрозділами Державної прикордонної служби було знищено один танк противника, також ще три броньовані транспортні засоби, спецтехніку, автомобільну техніку. Більше двох десятків окупантів було знищено, частину також, частина також отримала поранення. Активними залишаються і мобільні вогневі групи Державної прикордонної служби, які протягом минулого тижня знищили чотири шахеди. Загалом додатково було приземлено ще дванадцять безпілотників, якими ворог намагався або ж атакувати, або відстежувати позиції, де несуть службу військовослужбовці Державної прикордонної служби. І також було знищено одну з систем спостереження, так звану Муром М.
Пане Андрію, якщо говорити про російські Д Р Г, на яких напрямках зараз відчутна їхня активізація?
Ну, практично загроза від Росії йде і по напрямку Чернігівщини, Сумщини і Харківщини. Це в першу чергу через обстріли, які ворог здійснює по території нашої країни. А як на додачу до цього, звісно, і намагання використання диверсійно-розвідувальних груп. За останній час найбільш активними напрямками, де ворог використовує своїх диверсантів, залишається Сумщина, а, а також за останній період бачимо і активізацію по Харківському напрямку. Ми повідомляли про те, що було відбито спробу заходу Д Р Г по Сумському напрямку на минулому тижні, а кілька днів тому також було викрито ще дві диверсійно-розвідувальні групи по Харків, по Харківщині, але, на щастя, вчасно зреагували наші військовослужбовці, виявили рух диверсійно-розвідувальних груп, відкрили по ним вогонь і вони відійшли за лінію державного кордону. Всіма своїми діями ворог намагається показувати свою перевагу на цьому напрямку, але, власне, його основна із задач – це те, щоб Україна тримала на напрямку кордону з Росією певну частину своїх сил для того, щоб ми не могли їх перекинути найбільш, скажімо так, важливіші напрямки, де ведуться повномасштабні бойові дії. Щодо протидії диверсійно-розвідувальним групам, то спільні дії між підрозділами Державної прикордонної служби, Збройних сил України дозволяють ефективно протидіяти цій загрозі. Хлопці добре розуміють, що ворог продовжуватиме використовувати своїх диверсантів для того, щоб, ну, в першу чергу викривати місця, де розташовуються українські захисники. Ну і, звісно, що намагатися уразити ці місця розташування для того, щоб знищити наших хлопців. Проте хлопці тренуються, відточковують між собою спільні дії, створені протидиверсійні резерви для того, щоб відразу направляти в ті місця, де викриваються Д Р Г, додаткові сили, аби зачистити місцевість.
Пане Андрію, а також є інформація про те, що безпілотник прикордонників Подільського загону виявив групу чоловіків у прикордонні поблизу села Гулянка на Одещині. Що можна сказати про динаміку спроб незаконного перетину кордону ухилянтами?
Спроби, на жаль, продовжуються, вони не збільшуються за останні дні, і, але, на жаль, і не зменшуються. Тому, власне, наша відповідальність перед країнами, з якими ми межуємо, не допускати незаконних спроб перетину державного кордону. І ми робимо все необхідне і можливе для того, щоб викривати порушників як по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, так і в пунктах пропуску, коли особи намагаються використовувати підробні документи. За останні кілька днів було певне навіть збільшення спроб осіб виїхати саме за підробними документами, але ж, знову ж таки, не припиняються спроби і по зеленій ділянці кордону. І тут ми використовуємо в тому числі і технічні засоби, зокрема і безпілотні літальні апарати, для того, щоб з повітря бачити порушників і вчасно їх затримувати. Бо досить часто вони навіть намагаються в темний час доби ховатися в складках місцевості, сподіваючись, що прикордонні наряди їх не помітять. Але, на щастя, за допомогою безпілотних літальних апаратів з повітря вдається і викривати, і координувати дії прикордонних нарядів для того, щоб вони затримували порушників вже безпосередньо в прикордонні.
Так. Ну, безпілотники важливі також і для сил оборони, прикордонників, які боронять наші кордони з півночі та сходу країни. Тому закликаємо підтримувати зборами і ці постачання для наших сил оборони і прикордонників. Пане Андрію, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, щойно був наживо.